Сьогодні на Уемблі Олександр Усик і Даніель Дюбуа влаштували бій, який мав покласти край усім суперечкам. Хто вийшов із рингу абсолютним чемпіоном, дивіться у моєму огляді. У першому раунді ми побачили, як Дюбуа активно почав бій, влучивши кілька чітких джебів, але Усик швидко увімкнув свою фірмову роботу ногами та почав знаходити слабкі місця в захисті суперника. Наприкінці раунду він провів потужну триударну серію, хоча більшість ударів Дюбуа все ж заблокував. Раунд вийшов рівним, але незначну перевагу можна віддати Усику. У другому раунді Усик продемонстрував повний контроль. Його передня рука повністю нейтралізувала джеб Дюбуа, який так і не зміг знайти ритм. Українець чітко зловив суперника лівим хуком назустріч, а згодом зарядив ще однією серією, яка викликала шквал емоцій у трибун. Наприкінці раунду Усик потряс Дюбуа прямим лівим, той захитався, але гонг урятував британця від подальшого розвитку атаки. У третьому раунді Дюбуа непогано відновився, почав активно працювати і зумів завдати достатньо влучань, щоб почати забирати раунд. Усик, як і раніше, працював на ногах і постійно змінював кути атаки, змушуючи суперника помилятися, але цей раунд усе ж можна віддати британцю. У четвертому Усик чудово працює на контратаках. Його швидкий лівий буквально розбирає Дюбуа на частини, справжня майстерність у рингу. Це був найлегший для оцінки раунд. У п'ятому раунді Дюбуа опинився на канвасі після рубаного правого хука в правий бік голови. Він навіть не встиг зреагувати.
Here we go. Oh, Dubois walks into one, and he goes down in the fifth round.
Британець підводиться до рахунку десять, але Усик не зволікає. Українець ловить його лівою просто в підборіддя, капа Дюбуа вилітає з рота. Рефері зупиняє бій, не дочекавшись завершення відліку, і цілком справедливо. Після бою Олександр Усик звернувся до глядачів. Я дякую Ісусу Христу, моїй команді та вболівальникам за підтримку. Цю перемогу я присвячую українському народу. Ці слова стали потужним фіналом ночі, що запам'ятається фанам боксу надовго.